Давай згадаємо з тобою елементарні функції. От перша функція – це у нас лінійна функція.
Лінійна.
Да? За прикладом, що ми про неї можемо сказати?
Ну, вона зростає, бо у неї коефіцієнт додатній.
Так.
Попри завершення навчання, золотий медаліст Ярослав не забуває забігти до гімназії, аби поспілкуватися із вчителькою та повторити вже закріплені знання з математики. І хоча королева наук давалася випускнику не так легко, це не завадило Ярославу скласти мультитест з усіх трьох предметів на двісті балів.
Трохи полегшено, знаєте, після цих всіх екзаменів. Але не розслаблено, ні, ні в якому разі. Бо, як то кажуть, ще усе попереду. Я не вважаю себе якимось унікумом. Принаймні, я вважав, що можливо, можливо, я, я складу Н М Т з історії, може, із мови на двісті, але ні, ні, ні в якому разі не з математики.
Аби досягнути такого високого результату, у Ярослава пішло всього-навсього два місяці. Високий потенціал гімназиста вчителі, зізнаються, помітили лише у середніх класах. До цього парубок себе мало проявляв.
Ярик дуже скромна дитина. І хочу сказати, от починаючи п'ятий-шостий клас, ми його майже не замічали. Знаєте, він такий тихенький, був спокійний. От починаючи з сьомого класу, Ярик як квіточка почав розквітати. Да, я трошки переживала за математику, тому що вона йому трошки важче просто давалася, йому трошки більше потрібно було докладати зусиль. Але тим паче він, ну, головний його плюс – це те, що він може аналізувати свої помилки.
Ще одна учениця дев'яносто першої гімназії, медалістка Олександра Штомпель, склала на двісті балів мультитест з історії та математики. Випускниця каже, для неї такий результат був неочікуваний, оскільки ще з дитинства полюбляє читати та більше захоплюється філологією.
Я сподівалась на такий результат з української мови більше, ніж з математики чи історії, тому що до цього я вирішувала пробні варіанти, і в мене все одно там, можливо, якась одна помилка з історії, але була. А тут, коли я побачила свій результат, я була в шоці. <laughs> Ось, але мені приємно.
Як кажуть діти, національний мультитест, що цьогоріч замінив З Н О через війну, був простіший. Проте класна керівниця Олександри пані Оксана впевнена, що будь-які тестування випускниця склала би на відмінно.
Починаючи з першого класу навчання в нашій Криворізькій гімназії і протягом усіх подальших років навчання Саша завжди завершувала навчальний рік відмінницею. Тому навіть сумнівів про те, що ця наполеглива дівчина може здати З Н О на якісь бали нижче ста дев'яноста балів, у мене, наприклад, як у класного керівника, навіть не було.
Всього у Криворізькій гімназії номер дев'яносто один близько сотні випускників, і вже дев'ятеро із них отримали двісті балів із української мови, історії або математики. Не натішаться результатами тестування усі педагоги, оскільки для навчального закладу цей випуск одинадцятикласників останній. Адже з наступного навчального року заклад переформують на гімназію для учнів з першого по дев'яті класи.
Для нас це така особлива мить, коли ми дійсно підтверджуємо вкладене у дитину, ми підтверджуємо свою працю, ми підтверджуємо свої зусилля. З іншого боку, це така, ну, дещо сумна подія через те, що гімназія востаннє в цьому році, в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному, випускає десяті-одинадцяті класи.
Вже скоро для випускників розпочнеться вступна кампанія. Своє майбутнє двохсотбальник Ярослав бачить у міжнародній юриспруденції. Парубок планує залишитися на навчання в Україні. А от Олександра так планує пов'язати свою професію із філологією. Хоче вивчати англійську та німецьку мови. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.